Друзі, всім привіт! Нарешті в мене рибалочка. Можна сказати, таке весняне відкриття сезону. Дві удочки фідерних. Спробуємо половити бичка. Ну, подивимося, що ще в морі є. Давненько не рибачив. Погода доволі непогана. Море таке, е, накатна хвиля після шторму. Йдемо спробуємо. Виїжджав, був прозрак гарний, вода, зеркало. Клювання взагалі не було. Просидів до вечора. Спробуємо такої погоди штормової. Ну, після штормової, можна сказати. Жодного рибалки, <laughs> все як завжди. <laughs> Я ловлю тоді, коли нікого немає. Ну що ж, погнали, подивимося, спробуємо. <laughs> Дивіться, і хвиля яка. Нічого собі. Ну, спробуємо спочатку з каміння порибачити. Потім, можливо, перемістимось на пірс. Пірс трохи більше заливає. Так, ну що, друзі, зазвичай ловлю на морі я старенькими фідерами, такими катушки старенькі. Чому старенькі? Тому що, як бачите, каміння тут не особо стойкі поставиш чи ще щось таке, щоб якщо царапало, щоб не було жалко. То є. Ну, гарну удочку сюди на море зазвичай не беру. По, дивіться, оснастці і наживці. На, на бичка сама звичайна оснастка. Два відвідних, два гачки, можна на три зробити. Груз ставимо по погоді. Розмір гачків, звісно, не самий маленький. По наживці в мене варена креветка заморозки з холодильника. Вона зимувала, це вже е, наживляємо. І феріна також, ну я її не чищу, наживлю, побачимо, як піде. І фірина, це зимою трошки рибачив остатки. Теж морожена така. Так її одягаємо. Готово. Погнали. Тобто груз, звісно, по погоді. Хоч вітра немає сьогодні, але трошки хвиля, можливо, буде нести. Ну і жбурляємо, одну закинемо по максимуму. Тобто треба знати місцевість трошки кидати. Тут я знаю, де грядки є, де каміння. Погнали! Хвиля трошки велика. Ставимо удочку подальше. Цепляємо дзвіночок, тому що клювання не навряд чи побачимо. І чекаємо гарної покльовки.
Так, цю закинув. Ну, далеченько, і одну зараз трошки ближче. Посидимо сьогодні до вечора, до речі, у нас друга половина дня. Одягнувся так тепленько з рахунком на вечір. Ну, дивіться, хвиля сильна була, зараз ми... Поки чекаємо, підемо прогуляємося, подивимося по пляжу. Можливо, щось цікаве знайдемо. Може бути і хвиля, але зазвичай маленьке коливання. А, це каміння. Глянем. Глянем хоч би на що була покльовка. Що на живця. Ну, на креветку. Бувало на креветку. Так, треба частіше перезакидувати, того що бачу сміття. Посидів добрачих годинки дві, одна невеличка покльовка і тишина. Дивіться, погода просто супер. Сонечко виходить дуже-дуже тепло. Так, ну що, друзі, нарешті перша риба. Вже майже п'ята вечора і дивіться, красавчик такий перший. В цьому сезоні в мене перший бичок. А ні, був один уже зимою ще в січні, ну, все одно. Класно. Взяв, до речі, на мариновану ставріду. <laughs> Лишив із шматочки маринованої ставріди, ось такої купляв. Я її вирішив спробувати. Не креветку, нічого не хоче брати. На фіріну також, а на ставрідку взяв. Зараз другу удочку закинемо чисто на ставріду, ну, спробуємо ще так. Ну, вже радує. Начало є. Дуже міцна шкурка, тому з гачка вона не злітає нічого, вона тримається чудово. Ми поміняємо ферінку на ставріду все ж таки. Якщо вона спрацювала, бачу, вона ще жирна в маслі в мене. Ну, тим не менш, вона працює. Ось так виглядає. Погнали, закинемо. Красота.
Прогулявся цим пляжем. Пляж чистенький, мазуту нема. Фу. Що на деяких пляжах, знаю, вже появився. Тут вроді добряче штормило, але поки все чудово, радує. Місце для рибалки гарне. Я весь прошлий сезон тут прорибалив. Надіюсь, цей сезон тут провести. І надіюся, що море хоча б тут чистеньке. Ну, скоро буде сонечко сідати. Тобто посидимо ще годинки дві. Ще один проклюнувся ближче до вечора. Можливо, кльов тільки піде. І ближче до вечора, бачите, прокльовується ще один. Покльовки, правда, не видно на перезакиді, то есть <laughs> дістаю перезакидувати, то есть чекаю так з півчаса, хвилин двадцять, тому що буває сміття набиває. І висить ще один такий красавчик. Ну, єсть. Я говорю, дивіться, хвиля велика, дуже така, штормить, а вітра взагалі немає. Тобто наскільки чудова погода. Ну, звісно, сонечко сідає, е- воздух стає більш прохладніший, в шапці, в курточці. Все одно чудово, море, відпочинок. Так, ну що ж, друзі, вечоріє. Сонечко сховалось. Такі, знаєте, ближче до вечора маленькі покльовочки. Не дуже так, но прокльовує. Було два схода. Два піймав. Ну, то есть рибка в морі є. <laughs> Ловить можна, що можу сказати. Доволі таки непогано. Я думаю, що якщо підібрати більш гарнішу погоду, то можна чудово порибалити, бичок потрохи просипається. Трошки, правда, наживку набиває, сміття несе. Ну, переходиться частіше перезакидати, чистити. Так, ще з півгодинки порибавим. Тому що не фонарика нічого немає, якщо результату не буде, будемо собиратися. Друзі, свернувся. Вечоріє, темніє. Піймав кілька бичків. Небагато, було кілька гарних покльовок. Тобто, так, для себе сезон морської риболовлі я відкрив. Хто мене дивився прошлий сезон, я на морі провожу дуже багато часу, в цьому сезоні буде також. Рибалити тільки починаємо, буду виїжджати частіше, вода прогрівається, ну, сезон тільки починається. Тобто найближчим часом Знову зустрінемося, я думаю, на морі. Всім пока, до нових зустрічей.